Полтавці відзначали День скорботи та примирення, який об'єднали зі святом перемоги. Мешканці міста поклали квіти до обеліску солдатської слави. Захід проводили за ініціативи обласної ради як данину пам'яті загиблим під час Другої світової війни землякам. Священнослужителі прочитали молитву про тих, хто віддав життя, захищаючи батьківщину. За словами владики Полтавського і Кременчуцького Федора, за радянських часів полеглих відспівувати забороняли. Тож це треба робити зараз.
При розкопках загиблих воїнів радянської армії знаходили десятки хрестиків, натільних хрестиків. Війна – це зло, але вона навернула людей до Бога. І треба керуватися не якимись абстрактними там ідеями, треба керуватися істиною.
Символом 9 травня цього року став червоний мак – знак пам'яті про героїв війни. Зробленими вручну квітками прикрашали одяг. Мешканці прийшли на покладання з антифашистською та антивоєнною атрибутикою.
Зараз ми тримаємо транспаранти, значить, для піднімання духу, значить, для того, щоб принести в це свято якийсь український дух і надихнути людей, значить, на оптимістичну позицію, що ми переможемо таки, бо за нами правда стоїть.
Від георгіївських стрічок цьогоріч вирішили відмовитися. Учасники покладання зазначають, дехто чіпляє на себе стрічку, зовсім не знаючи історії і того, що колорадська символіка фактично означає зраду свого народу.
Армія Власова, яка здалася німцям і вела війну проти Радянського Союзу, і в тому числі і проти українців, вона також прийняла цю стрічку, як то кажуть, на озброєння.
Лунав гімн України, потім хвилина мовчання. До учасників ходи звернувся новопризначений губернатор області Віктор Бугайчук.
Ті люди, які тут лежать, вони не хотіли воювати. Але прийшла війна, вони пішли захищати свою батьківщину, свої сім'ї, свої оселі, свої батьків, матерів.
Чутки про можливі провокації не підтвердилися. Захід пройшов мирно.